Долучає Марію Дмитрів Капеняк, президента Іллінойського відділу Українського конгресового комітету Америки. В нас, бачите, пані Марія, радикальна думка з боку Стецькова. Інші гості також дуже часто її підтримують. Можливо, ми помиляємося тут у Львові стосовно справжньої позиції Дональда Трампа. Хотілося би вірити мені, але не дуже віриться.
Добрий вечір всім. Дякую за запрошення. Що вам сказати про позицію Дональда Трампа?
Ну, вам видніше в Сполучених Штатів.
Так, так. А значить, дивіться, позиція Дональда, Дональда Трампа, його і ту позицію ніхто в неї не те, що не вірить, але й і не, скажімо, вже так і не поважають. Тому що ця позиція міняється чи від вітру, чи від того, що президенту приснилося. А самі бачите, ввели тарифи, забрали тарифи, зробили там закон, забрали закон, ну, указ президента. Тому а, навіть вже здебільшого ніхто не здивований, коли якісь такі заяви виходять з Офісу президента, тому що ну, ми вже чули і бачили все. А, і це не тільки про Україну, це взагалі про політику Сполучених Штатів, там і, і імміграційну політику, і політику міжнародну, ізоляційну політику, заяви в, на рахунок Канади, Гренландії. Тобто, чесно сказати, ми вже не дивуємося, а, і це я не говорю лише про себе, я а, постійно переглядаю медіа американські і новини, тому, тому це так. Тому я би теж вам радила так аж дуже серйозно не сприймати оці всі слова. А, все дуже очевидно. Дуже очевидно, що Трамп підтримує Путіна в цьому конфлікті. Я тільки що повернулася з Вашингтону, де ми декілька днів ходили по сенаторських офісах, мали дуже цікаві відверті розмови, в більшості з республіканськими сенаторами, але я, ми, наша делегація зустрічалася з двома демократичними демократами. І це сенатори, з яких я давно знаю, тому що вони представляють наш штат Ілліной. А в нас є сенаторка Тамі Дакворт, вона є, вона є частиною комітету про зброю, Armed Services Committee, <clears throat> перепрошую, в Сенаті. От я, я їх просила, що, про що ми їх просили? Ми їх просили, щоб вони зібрали коаліцію республіканських сенаторів, які поговорять, бо всі ніби розуміють, що Україну потрібно підтримувати, всі розуміють, що Росія зло, всі розуміють, що туди включився Іран, Північна Корея і, і Китай, скажімо.
Китай.
Тобто це розуміють всі, і республіканці, і демократи. І Трамп, мабуть, це розуміє, але от, от моя сенаторка з Сходу мені сказала, всі бояться Трампа, вони цього не зроблять, а Трамп боїться Путіна. А Путін має на нього компромат, і Маск про це знає. Оце я вам слово в слово повторила. Так що, так що так, так що всі це розуміють, вже відкрито про це говорять, це не є якісь великі секрети.
Це американська політика. Ми казали, що українська погана.
А проблема в тому, як зараз вплинути на думку президента.
А є якісь методи того впливу, пані Марія?
Сила Deep State присутня ще в сучасних Сполучених Штатах Америки?
Є. Є, так, дякую. Це, це теж питання, яке я задавала провідним республіканцям. Що нам робити, що ви можете зробити, як рухатися далі. Значить, одне, що на думку республіканців, що президент може задуматися, коли його будуть лякати, що в нього вийде так, як Байдена з Афганістаном. Тобто, що Америка повністю опозориться на весь світ, що Росія захопить американську зброю, і що в нього лишиться в спадок про нього такі, такі спогади ще гірші, гірші, ніж Джо Байдена. Тобто лякати його цією legacy, забула як по-українське слово, спадщиною такою ем, інтелектуальною. Але я теж, я особисто не дуже вірю, що це на нього повпливає. А другий важель, і це дійсно, що може спрацювати, це, це, це коли оці республіканці, які багато з них ветерани, служили в Сполучених Штатах, в військах різних, багато з них старші, все життя боролися з Радянським Союзом, знають, що таке Росія, знають, що таке зло, щоб ці республіканці об'єдналися, і вони тоді разом з демократами можуть, можуть диктувати всі умови про законопроекти, про просування любого законопроекту, включаючи, як нас називають, Big Beautiful Bill, зараз законопроект про бюджет. Тобто питання України можна вирішувати як важель в, при, при прийманні любого законопроекту, якщо є більшість в Сенаті. От, тобто, якби республіканці об'єдналися, принаймні декілька з них, і зробили більшість в Сенаті, а цей важель ем, неможливо обійти. Зараз, от, ось дивіться зараз, е, законопроект про санкції на Росію підписаний вісімдесятьма п'ятьома сенаторами, їх є сто.
Угу.
Тобто це така переважна більшість, якої я, ну, я не пам'ятаю, мені треба ще погуглити, може колись таке було, щоб всі погодилися сенатори попередньо проголосувати за цей законопроект. І питання, чому його не виносять на голосування? Тому що президент не дозволяє.
Deal, dealbreaker, так?
І вісімдесят п'ять...
Одне з прізвиськ, при, при, таких прізвиськ Трампа, яке використовують. Не dealmaker, а dealbreaker, так? Тобто людина, яка десь гальмує.
Ну, от, от такого, так. Так, так, так що гальмує, але е, через, через Трампа, на мою думку, працює Путін, принаймні в цьому випадку. Тому довіри немає. Довіра є ще до закону, е, до, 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 до сенаторів, е, до людей, які потратили своє життя служінню е, країні, які розуміють, що таке націон... інтереси національної безпеки Сполучених Штатів. А що на останньому адвокаційному а, турі ми тільки про це й говорили, що це вже не йдеться навіть про Україну, це йдеться про вашу безпеку. Ми говорили з сенаторкою з Аляски, Ви, до вас зараз ті літаки, що їх відсунули після операції «Павутина», ближче, ніж до нас. А, тому трошки подумайте і, і, і озирніться, де справжня небезпека. Тому, тому так, тому а, я, я ще таке питання запитувала, якщо ви не боїтеся, що от ваша спадщина, всього вашого життя, всі, всі ваші надбання, а от закінчиться зараз Третьої світової, підуть ваші американські солдати наші воювати, а чи вам за це не буде соромно, <laughs> уже коли будете підводити підсумки своєї професійної кар'єри? А, наразі мені сказав один провідний республіканський сенатор, каже, ми так далеко не думаємо.
Угу.